Продовжувати далі, бо є вже наступний спікер. Це Василь Фурман, заступник голови Ради Національного банку України. Вітаю вас, дякую, що приєднуєтеся до інформаційного марафону. Прем'єр-міністр України, міністр фінансів і глава ен бе у відвідають Вашингтон.
Вітаю вас.
Я так розумію, що мета цього візиту – це підтримка Світовим банком, Міжнародним валютним фондом України. Що можете сказати більше про цей візит і про плани щодо цього візиту?
Фінансова оборона для нашої держави, вона так само важлива, як і оборона на фронті, яку тримають наші воїни. Тому зрозуміло, що фінансова підтримка, яку Україна <clears throat> сьогодні отримує з усього світу, вона є для нас надзвичайно важлива. Нещодавно міністр фінансів заявив про те, що наш дефіцит бюджету там протягом там, квітня, травня, тобто це сума приблизно там п'ять-сім мільярдів доларів. Зрозуміло, що нашій державі потрібно десь взяти ці кошти. І е, такі поїздки нашого там прем'єр-міністра, міністра фінансів, голови Національного банку, тобто вони зустріч з Міжнародним валютним фондом, з іншими міжнародними фінансовими організаціями, просто вони будуть спрямовані на те, щоб е, повирішувати ті проблеми, які е, ну, для нас сьогодні надзвичайно важливо. Це програма мінімум, це бюджетні видатки, просто програма максимум, просто ми ж маємо також говорити про відбудову нашої економіки після війни, тому що сьогодні це війна нанесла шкоду на сотні мільярдів доларів. Зараз навіть важко говорити там про суми, які, тобто ми чули різні цифри, і зрозуміло, що нам потрібно уже зараз думати перше, де, за рахунок яких коштів ми будемо відбудовувати, яким чином це буде відбуватися, щоб ми не витрачали, там, от я пам'ятаю, після Другої світової війни план Маршала на відбудову Німеччини там пройшло три роки, розумієте? Тобто у нас нема трьох років, у нас є місяці, тобто і нам потрібно ці питання вирішувати. Тому я думаю, що там буде дуже широкий спектр вирішуватися в цьому питанні. Плюс, ще раз повторюю, для нас важливо, це ж буде зустріч в Америці, в Вашингтоні, тобто для нас важлива і політична, і, і військова підтримка. Тобто я думаю, що там дуже-дуже багато питань. Ну, знову ж таки, це моя особиста експертна думка, але десь воно буде так.
Я також хочу зацитувати Крісталіну Георгієву, це директор-розпорядниця Міжнародного валютного фонду. Вона вчора сказала про те, що ем ве еф готується до масштабного відновлення України. Мова йде про екстрене фінансування України. Я хочу уточнити у вас, гроші саме на відновлення, не на підтримку українських Збройних сил України від Міжнародного валютного фонду, так?
Дивіться, знову ж таки, по-перше, це заява, і дійсно сьогодні йде дискусія про те, що Україна а, має отримати ще один черговий транш. Нагадаю нашим глядачам, що, що ми Тільки перші дні там війни ми отримали там черговий транш від Міжнародного валютного фонду, там здається одна ціла чотири десятих мільярди, тобто доларів, які зайшли, тобто ці їх вони надійшли до державного бюджету. Тепер ми говоримо дійсно про нову програму, тобто сума, ну я також чув цифру одна ціла чотири десятих мільярди, просто як по факту буде, тобто ми вже побачимо, можливо більше, тобто, тому що, знову ж таки, це питання дискусії, чому і наше там вище керівництво держави йде туди. Тобто, чим більше, тим краще для нашої держави. Куди підуть ці кошти, тобто це вже інше питання. І е, я думаю, що якщо ми будемо отримувати транш там, в період війни, просто, можливо, ці кошти також підуть до державного бюджету. А далі вже уряд е, визначає, яким чином ці кошти використовуються. Тобто, ну, ми знаємо, що пріоритети сьогодні – це військова оборона, військово-промисловий комплекс, е, пенсії, там, бюджетні видатки, тобто ті, що є першочергові, просто і уряд їх сам визначає, куди вони направляються. Треба сказати також про те, що той же самий Міжнародний валютний фонд там він створив відповідний трастовий фонд, трастовий рахунок, вибачаюсь, просто, куди також буде поступати, наприклад, допомога від різних держав, від різних міжнародних фінансових інституцій, просто тому що для наших міжнародних партнерів дуже важливо прозорість використання коштів, які, ну, надає та чи інша країна. Просто, ну, ми знаємо, що авторитет Міжнародного валютного фонду чи там авторитет Світового банку, вони є дуже-дуже там на самому високому рівні. Тому вони їм довіряють. Якраз оця, ну, міжнародна фінансова допомога від різних країн, вона для нас, ну, надзвичайно важлива.
Добре, що пояснили цей механізм, бо це було моє питання, як саме концентруються ці гроші для того, щоб ними прозоро користувалися в Україні. Інфляція понад двадцять відсотків і падіння В В П не менше тридцяти трьох відсотків. Такий прогноз дає Національний банк на дві тисячі двадцять другий рік. Чи треба нам лякатися цих цифр? Тому що в мирний час, аби ми почули про падіння В В П тридцять три відсотки, ми б розуміли, що це є економічна криза, економічна катастрофа для країни. Зараз як ви прокоментуєте ці цифри?
Ну, дійсно, війна наносить великі збитки нашій державі. До речі, вона і не лише нашій державі, просто і економікам дуже-дуже багатьом країн світу, і навіть прогнозується, що в деяких країнах Африки, наприклад, буде голод, тому що Україна є одним із таких ключових експортерів зерна, продовольства в світі, і в зв'язку з війною росіяни заблокували там українські порти, наприклад, і це велика проблема сьогодні з експортом сільгосппродукції нашої держави. Ну, але це окреме питання. Тепер, повертаючись, повертаючись до вашого питання, да, дійсно є такий прогноз, оптимістично поміркований, що буде падіння там десь на рівні одної третини нашого В В П, інфляція буде двадцять відсотків. Чи треба лякатися цих цифр? Ну, я думаю, що не потрібно, тому що, ну, інфляція, наприклад, у нас там близько двадцяти відсотків. Прогноз, от, умовно, за перший квартал інфляція в Туреччині, щоб наші глядачі розуміли, там шістдесят відсотків, при тому, що там війни немає. Інфляція в Сполучених Штатах Америки там взагалі б'є рекорди там сорокарічної давнини, тобто там вона більше ніж вісім відсотків. В усій Європі велика інфляція, тому Е, да, дійсно, ну, це негативний фактор, тут нічого хорошого нема з одного боку, але разом з тим, давайте бути відвертими, що е, от там ми йдемо, ми живемо вже там які там більше ніж п'ятдесят днів воюємо, успішно воюємо, а разом з тим, якщо подивитись на банківську систему, просто вона працює, дуже ефективно працює просто. І ті задачі, які ставив там голова Національного банку, Національний банк перед банківською системою, просто щоб ми е, працювали двадцять чотири на сім, банки так і працюють, щоб ми зберегли кошти фізичних і юридичних осіб, ми зберегли. Ми зберегли е, валютну та фінансову стабільність. Тобто, да, у нас сьогодні фіксований курс долара, є там деякі обмеження на валютному ринку, але я думаю, що кожний громадянин України з таким, з, ну, з розумінням відноситься до, до цих обмежень. Я нещодавно от аналізував першу війну, ну, з Російською Федерацією, тобто от чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, і зараз просто, і саме з точки зору валютного ринку і, і банківської системи просто. І я можу вам сказати, вже як експерт, просто, що Національний банк наскільки професійно діяв саме під час, ну, двадцять другого року, просто, ну, от, і ми і маємо відповідні результати, тобто, і є відповідний рівень до нашої гривні, і навіть якщо подивитись, давайте так відверто, тобто, ну, є чорний ринок, бо будь-якій країні, якщо є обмеження, все одно буде чорний ринок просто, то курс чорного ринку неістотно відрізняється від курсу Національного банку двадцять дев'ять двадцять п'ять. Більше того, Національний банк, ну, на цій неділі, яка закінчується, там уже вніс деякі послаблення на валютному ринку, і комерційні банки зможуть також вже продавати нашим громадянам і долари, тобто, ну, в межах, там, в межах від, ну, є деякі обмеження просто, але сам факт, що вже, тобто, поступово, ну, і Національний банк також дуже часто заявляв, що буде поступово по мірі можливості послаблювати обмеження на валютному ринку. А взагалі, в ідеалі, просто, от у нас, до речі, вчора було там засідання Ради Національного банку України, ми затвердили основи грошово-кредитної політики під час там військового стану, і е, також була дискусія з правлінням, і говорили про те, що Національний банк також поступово буде знімати, ну, валютне обмеження і буде поступово переходити до тих е, монетарного режиму, там, інфляційне таргетування, до плаваючого обмінного курсу, тобто до тієї політики, яку ми проводили до війни.
Я дійсно хочу підтримати ваші слова про те, що Національний банк просто показує блискучу роботу. Ажіотажу людей щодо долару я не бачу і немає ажіотажу щодо, власне кажучи, гривневих, гривневого обігу готівкового, тому що люди звикли розраховуватися карточками по всій країні. Ця система працює. Це дійсно дуже добре. Хочу запитати вас про імпорт-експорт. Я розумію, що експорт – це основне джерело валютних надходжень в Україну, але зараз він суттєво скорочується. Як буде в двадцять другому — двадцять третьому році? Тому що є інформація, що е, валютні надходження будуть забезпечуватися фінансовими вливаннями міжнародних партнерів, ну і ай ті-індустрія тут буде допомагати. Що можете додати до цього?
Ну, хочу додати до того, що дійсно експорт значно скоротився по незалежним причинам від нас. Війна, росіяни спеціально блокують українські порти, і, ну, сільхозпродукція, наприклад, якщо дивитися там порівняно з аналогічними періодами минулого року, тобто експорт у нас скоротився там чотири рази, наприклад. Якщо говорити про метали, то там взагалі сьогодні майже припинений експорт металу, тобто там єдине, що там руда експортується. Тому є питання, ці питання уряд сьогодні вирішує, тобто стараємося побудувати нову систему логістики через порти інших країн, але до тих портів, зрозуміло, треба через залізницю доставляти нашу експортну продукцію. Ну і знову ж таки, наскільки спроможна в тих обсягах забезпечити наша українська Укрзалізниця перевезення. Тобто є питання. Зрозуміло, що я дуже надіюся, знову ж таки, висловлю свою точку зору як експерт, що все-таки війна незабаром переможно для нашої держави закінчиться, ми зможемо розблокувати наші українські порти і далі просто це джерело, ну, через порти, тобто воно шлях оцей для нас відкриється, ми зможемо працювати і ефективно забезпечувати український експорт.
Ну і питання важливе для багатьох українців, які мають кредити, кредитні ліміти на карточках. Я знаю, що багато комерційних банків, які відкривали ці кредитні ліміти, зараз зробили такий пільговий період, безвідсотковий. Не знаю, наскільки ця система працює і коли закінчиться цей кредитний період. І що взагалі скажете про майбутнє кредитування для українців? Воєнний стан унеможливлює цей процес чи, чи ні?
Дивіться, ну, по порядку. Кредитні канікули Верховна Рада прийняла прямо там перші дні зміни до бан-, до банківського законодавства, дійсно дала можливість банкам встановлювати для позичальників кредитні канікули. Кожні банки поступили по-різному. Наприклад, в основному державні банки, вони прийняли рішення, що на період, там, ну, спочатку було два місяці, просто потім деякі там продовжили цей термін, кожного банку окремо, але що позичальник, який взяв кредит, він не сплачує відсотки за цим кредитом. Приватні банки просто, вони, скажімо так, поступили трохи інакше. Знову ж таки, це в рамках чинного законодавства, де сказали про те, що на період війни, тобто відсотки ви не сплачуєте, але потім все рівно після війни вам прийдеться їх сплачувати. Тобто, ну, при необхідності, можливо, там буде якесь там розтермінування сплати відсотків, кредиту, ну і так далі. Тому в цьому питанні, ну, кожен банк, ну, веде себе, ну, окрему політику в рамках чинного законодавства. Хотів би лише сказати для позичальників, що якщо є можливість сплачувати відсотки, ну, в період війни, тому що, ну, треба бути відвертим. Тобто ті люди, які ну, жили чи працювали там, де в зоні бойових дій, там вони звільнені чи тимчасово звільнені, не проживають, тобто там складно. Ті люди, які там, ну, в інших регіонах, західних регіонах, тобто там, ну, мирне життя, зрозуміло, з особливостями, тобто вся перебудова економіки там на військовий стан, але все рівно, тобто, є можливість сплачувати, тому треба сплачувати, тому що банки сьогодні це також тримають надійну фінансову оборону нашої батьківщини. Кошти громадян сьогодні, до речі, ну, те, що ми з вами говорили, в банківську систему за період війни там зросли е, фізичних осіб на плюс двадцять відсотків за період війни. Це якраз те говорить, що люди довіряють українській гривні. Зрозуміло, що е, завдяки, ну, цим ресурсам, ресурсам е, от, по кредитуванню, ви сказали, тобто, да, дійсно, сьогодні питання кредитування, активізації кредитування, воно є, ну, надзвичайно важливим, особливо для деяких галузей, зокрема там сільське господарство, чи там логістика, чи там торгівельні мережі. Банки активно приймають в цьому участь. Уряд розширив програму доступу до кредитування в межах програми п'ять сім дев'ять. Сьогодні аграрії можуть і торгівельні мережі брати там кредити під нуль відсотків, там дуже великі обсяги, тобто до шістдесяти мільйонів гривнів. Тобто сьогодні плюс по іншим програмам, по іншим позичальникам також спрощений доступ. Тобто стоїть ключова задача, це дійсно, щоб економіка запрацювала. Тому що, ще раз повторюю, тобто для нас перемога, там де воїни стоять на фронті, важлива. Але не менш важливо це економічна оборона, тому що нам потрібні кошти. І ми з вами говорили про це. Ці кошти можуть поступати як із зовнішніх джерел фінансування, так і з джерел сплати податків. Тобто, а сплач, а коли є податки, коли економіка працює, коли надходять кошти до бюджету.
Маємо закінчувати. Спасибі за те, що приєдналися до інформаційного марафону.
Дякую вам.
Василь Фурман, заступник голови Ради Національного банку України.
Бажаю перемоги нам.
Дякую вам за інформацію. Отже, від